Шаманська заговорила про новий конфлікт з Ханумаком.
О-о, а що сталося?
Боже, який жах. Як Дід Мороз, цей Ханумак раз на рік десь випригне.
Каже, у колишнього загострення неадекватності.
Так, почекайте, дивіться, я от, отут я хочу виступити на захист чоловіків. Тому що часто жінки маніпулюють цим і кажуть, що що та не то з мужиками.
Ні, але...
А може, що та не то не з мужиком. А що там, в чому причина?
Жень, а може ти, може ти покличеш на зустріч не Аліну, а Ха- Ханумака цього і скажеш йому, як його там звати? Ханумак. А ну, трошки заспокоїтись треба, тому що він реально ображає Аліну Шаманську.
Ну, так що було, розкажи, я не в курсі, наприклад. Бо вона мені теж написала, що зараз дуже зайнята, що зараз в неї там двіжуха.
Ем... Ну, от каже, у мого колишнього чоловіка наразі підвищене загострення неадекватності, тому тимчасово довелось випасти з інстаграму. Коли буде настрій і час, розповім, бо такі речі не повинні просто так сходити з рук їхньому творцю. Просто нагадування, ніколи не народжуйте дітей на емоціях від закоханості від неперевіреного чоловіка. Ви розлучитесь, а далі буде страждати дитина. От я думаю, що в цьому є і суть, що вони досі ніяк не можуть налагодити комунікацію стосовно сина, в них різне бачення на виховання дитини.
Ну, а оце, типу, дуже не ок. Я вважаю, це, напевно, той випадок, коли батьки ставлять себе на перше місце і свої там якісь образи, а не дітей. Бо тому що, якщо вже така штука сталася, розлучення, це для дитини травма, особливо для маленької такої, да?
Ну, ви знаєте, цей серіал у Аліни Шаманської продовжується п'ятсот років вже.
Ось.
Та це не серіал, це драма життя взагалі.
І, і, і тут для маленької дитини це травма. Тут, коли батьки ставлять своє его якесь і ствердити себе в цьому скандалі, показати, що він крутіше, вище, ніж е, стан дитини, то це от дуже погано. Мені здається, от тут треба знайти все ж таки в собі якісь сили, зустрітися, обговорити чіткі рамки, просто тупо проговорити, прописати і дати спокій собі, дитині, і робити вигляд, що все хорошо.